Всіх вітаю на каналі! З вами канадський Марк. Я в загальному не дуже так люблю знімати відеоролики про Польщу, розповідати, що там відбувається. Ну, нещодавно на форумах, на Фейсбуку та дуже багато різних статтів я побачив в інтернеті, про які говориться, що дуже велика кількість українців занепокоєні, неспокійні через нового президента Польщі та через погляди нового президента Польщі. І після того, як я все це почав читати, до мене почало звертатися пару сімей, звернулося до мене та почали мене розпитувати про те, чи можна потрапити в Канаду, чи я би не міг допомогти, чи я не можу порадити імміграційного консультанта, бо ситуація в Польщі погіршується. І я поспілкувався з пару сім'ями, просто цікаво навіть для себе, хотів їм допомогти, та й розпитав їх, і коли ми розмовляли, мені ці сім'ї розповіли дуже багато цікавих нюансів, які зараз відбуваються в Польщі, і наскільки все помінялося в сторону українців в Польщі. Тому, друзі, якщо ви дійсно підтримуєте своє рідне українське, прямо зараз залишайте вподобайку, пишіть вашу думку про це, чи ви думаєте, що це хороший президент для майбутнього, для стосунків з Україною, чи ви справді думаєте, що це дуже великий буде стопор і велика блокада розпочнеться тепер і за нового президента Польщі стосовно майбутнього України. І не забудьте підписуватись на канал, якщо вам цікаво дізнаватись важливу та правдиву інформацію прямо з середини. Кароль Навроцький буквально переміг свого опонента на 1%. І розумієте, що болить? Що болить, що він сказав та говорить, і говорив ще до того, як він навіть став президентом, що найбільша проблема, що Україна і українці невдячні, що він не бачить Україну у НАТО, що Україна повинна багато чого змінити, що історія між Польщею та Україною є дуже погана, що українці повинні забути про це, повинні чуть не вибачитись, поцілувати ноги, як то кажуть всім, і що Україна така погана, така сяка. Тут ми маємо Росію з одного боку, яка давить Україну конкретно, а з іншого боку ми мали Польщу та так звану блокаду фермерів, що відбувалось на кордоні з Україною, коли не пускали навіть автомобілі в сторону України. А тепер маємо президента, який відверто про це говорить та говорить, що українці ще не вдячні. Українці не вдячні після того всього, що українці зараз переживають, переходять. І тим більше, що врахувати, що Україна захищає Польщу і всю Європу від Росії. Якщо б Україна не змогла стримати так довго Росію і просто би здалася або впала, Росія би вже давно би мала своє військо, свою армію вже на кордонах з Польщею. Чи напала вона би, чи не напала, ми не знаємо і не будемо говорити такі речі, але точно би жаркувато би було полякам і Польщі. Тому треба віддати належне Україні і українцям, що Україна захищає Європу зараз, на даний момент, і тим більше, що ця вся робоча сила українських біженців, які зараз перебувають в Польщі, вони додають дуже великий внесок в розвиток Польщі, вони підтримують економіку Польщі, і навіть самі поляки та уряд Польщі визнав, що коли українські біженці почали покидати Польщу, то це було відчутно, була велика проблема та недостача працівників в різних сферах, бо багато поляків теж їздять та працюють в різних європейських країнах на заробітках, і небагато з них хочуть працювати на низькокваліфікованих різних професій, які швиденько підбирають українці, щоб закріпитися та всістися на місці. Чесно вам сказати, кожен українець і українка може з цим погодитися, що імміграція в Польщу, вона не є погана. Вона не є надзвичайно погана, що там щось погано. Там можна заробляти, там можна жити, там можна собі давати раду. І багатьом українцям ця країна підходить, перш за все, що там мова ближча, культура ближча та й близько до України, і імміграція ця фактично навіть і не рахується як імміграцію, бо все дуже близько і зрозуміло. І добра половина тих українських біженців, які зараз є в Польщі, вони довгий час там були, їздили, ще навіть коли вони жили в Україні ще до повномасштабного вторгнення. Тому Польща — це не є новинка для українців, вони себе там добре почувають. Але в Польщі ви завжди себе будете почувати іммігрантом, тому що Польща — це країна для поляка і для поляків. І поляки дійсно беруть велику гордість за свою країну, вони цінують свою релігію, вони цінують свої традиції, свою мову. І в тому плані від поляків є чого повчитися саме українцям також в деяких ситуаціях. Але те, що до українців відносяться трошки по-іншому, по-гіршому, і з кожним роком це міняється і гірше, це не є далека якась неправда. Багато є історій, багато є вчинків про те, як українців дискримінують в Польщі, наскільки їм складно. І не треба зараз говорити там про те, що о, там українці самі собі дозволяють багато. Так, я згіден з вами. Українці є деякі, які веселяться, які порушують закони і на яких тикають пальцями, і це дійсно неправильно так робити. Але ми говоримо про загальну більшість, яка дійсно робить різницю в Польщі, перебуваючи в Польщі не просто так, щоб сидіти тільки на соцвиплатах, а дійсно допомагають Польщі в розвитку, допомагають в Польщі всьому абсолютно. І українських біженців хочуть бачити в любій європейській країні, в любій країні світу, тому що знають, любий уряд знає, що українці є роботящий народ, який буде працювати, буде сильно працювати, сплачувати податки і тільки зміцнювати економіку любої країни, в якій вони б не були. І теперішній президент, він навіть погрожує тим, що соцвиплати потрібно забрати, скоротити, що ці соцвиплати повинні йти полякам, що в загальному все має крутитись навколо поляків і тільки поляків. Тому українцям буде ще більше і більше складніше, і потенційно українців будуть ще більше витискати з Польщі. І вже зараз Йдеться мова, пару статей вийшли, в які я прикріплю в описі під відео, що українці починають покидати Польщу знову ще більше, шукаючи якісь інші можливості. Багато українців, до речі, які до мене звернулися, вони зараз шкодують та пошкодували, що вони не попробували Канаду. Тому що вони бачать, що зараз в Канаді відбувається і наскільки за ці 3 роки з половиною, що українці вже перебувають, ті, що залишились, ті, що перетерпіли, вони справді живуть та сидять досить непогано, відкривають бізнеси. І що цікаво і добре про Канаду, що Польща — це вже, знаєте, такий хаб, який багато бізнесів всіх цих вже попробовано, використовуються і вже давно були в дії. А в Канаді це незачіплений маркет, який зараз українці починають зачіпляти з різними цікавими додатками, різними невеличкими бізнесами. І це зацікавлює канадців, і ті українці не то що живуть, а живуть дуже навіть добре і купляють будинки, хати і їздять відпочивати. Тобто, друзі, зараз ситуація перевернулась конкретно, і Польща, вона завжди буде, як то кажуть, не такою рідною, як Канада. Бо Канада — це країна іммігрантів, і тут легше адаптуватися, тут так не будуть тикати вас пальцями, хоч я не буду брехати, бо тут є правда, тут теж бувають різні нюанси, різні ситуації, навіть на робочих місцях, але не до такої степені масивної, як, наприклад, це в інших країнах Європи чи в більш таких країнах, які настроєні більше на свою національність. І в цій ситуації для України це не є дуже хороша новина, що новий президентом Польщі став ця особа, тому що блокувати НАТО та вступ НАТО Україні зараз точно не потрібно, щоб додавалося, тому що вже Угорщина це робить, тепер ще Польща почне це робити, і, ну, це не потрібно, це не потрібно. Зараз треба підтримувати Україну і українців як ніколи, і навпаки бути з українцями і добитися справедливості, і насамперед розуміти, що якщо Україна впаде, то потенційно може багато чого іншого впасти. Тому зараз єдність важлива європейських лідерів, а не оце постійно міняння, якийсь один хтось вискакує. І що цікаво, що Польща вже є в НАТО. Польща говорить все, що вона хоче, бо їй без різниці, бо вони вже є в НАТО. Вони вже там, вони в безпеці, вони не дбають про то, і вони ніколи не можуть зрозуміти, що таке бути в українських чоботах на даний момент. І тому їм легко говорити, але українцям не легко говорити. І українці так само, як і Польща, мають той самий шанс і право потрапити в НАТО, і особливо після всього, що Україна пережила, після всього, що Україна продовжує переживати, і після того, що Україна втрачає щоденно. Тому цікаво буде почитати вашу думку в коментарях внизу, що ви думаєте про цю всю ситуацію. Я надію, що відео вийшло дуже цікавим. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.